Рух по проспекту Богдана Хмельницького з виїздом на Запорізьке шосе. Перелаштувалися з першої на другу смугу, тому що була перешкода. Вмикаю відповідний показчик повороту, залишаюсь на цій першій смузі, незважаючи на те, що на Запорізьке шосе, Запорізькому, треба буде виконувати поворот ліворуч. Дивіться, в чому фішка тут. Перша наша смуга буде виходити таким чином, тобто справа без наявності знаків початок додаткових смуг руху, але самі по собі з'являється ще справа одна, а потім ще одна смуга руху. І тут зараз перед перехрестям цим аж п'ять смуг руху. І ми, будучи на першій смузі, нічого не вмикаючи легким движенням руки, опинились на третій смузі, з якої можливо виконувати поворот ліворуч. Не всі місцеві, а і іногородні тим паче не розуміють цей момент і м, е, намагаються зайняти четверту або, або і п'яту смуги. І у цьому випадку м, їх там більше гораздо. Отут не, не поспішайте. Бачите, да, навіть місцеві дергаються. Так нельзя, як він робить. Перетинати стоп-лінію. Ми терпляче чекаємо, коли включиться додаткова секція. Он дублюючий світлофор, а ось тут у нас з правої сторони основний. десять секунд, ні, сімдесят. сімдесят то зелений ще у нас буде світитися. І тільки при з лівим показчиком повороту заздалегідь чекаємо. При включі, при включі, при вимкненні додаткової секції, яка буде з основним зеленим сигналом світлофора, ми маємо змогу повернути ліворуч. Сусіди лівіше четвертої смуги також ліворуч, а з п'ятої можуть виконати поворот ліворуч або розворот. Причому, коли багато зеленого, як зараз, то при русі у напрямку секції ми маємо перевагу перед тими, хто наближається з інших напрямків. Розмітка один сім веде нас на, о, по, через це перехрестя. Чудово. Вимикаємо показчик повороту і продовжуємо подальший рух. Дочекався нас тут зелений сигнал світлофора. До зустрічі!